Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 20 жовтня і пропоную поговорити про достатньо нетривіальну подію, а саме брифінг президента України для медіа. Зеленський достатньо давно такого не робив, а ось зробив після того, як приїхав з Вашингтону. І сама по собі ця подія достатньо показова, тому що, як правило, раніше Зеленський інформував про свої візити просто шляхом якихось там вечірніх звернень, ну або певними якимись там коментарями, які він, власне, давав ну, окремим виданням, або якимись коментарями, якими займалися представники, власне, його офісу. Тут ситуація трошки інша, і виглядає все так, що треба було поспілкуватися, треба було озвучити свою версію, що, власне, відбулося в Вашингтоні, ну і пояснити певні речі. От давайте всьому цьому будемо розбиратися, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І не забувайте ставити дзвіночок, щоб отримати сповіщення про появу свіжого відео на каналі. Отже, що сказав Зеленський на брифінгу? Я зверну увагу буквально на кілька важливих речей і, власне, їх прокоментую, тому що, мені здається, вони будуть визначальними з точки зору наших подальших дій в контексті завершення російсько-української війни. Передусім, він сказав, що Україна, власне, готує контракт зі Сполученими Штатами Америки на 25 систем «Patriot». Україна стоїть в загальній черзі на утримання, але Білий дім може змінити порядок постачання, і одним з джерел фінансування будуть, власне, заморожені російські активи. Це непогана, насправді, історія, хоча дуже дорога, тому що одна система коштує там в районі кількох мільярдів доларів, ну, в залежності, як рахувати, а тим більше зараз підвищений попит. І, в принципі, компанія, яка виробляє «Петріоти», вона, очевидно, захоче заробити, як і захоче заробити Трамп. Але сама ця по собі ідея, що ми з американцями домовимося, кожен рік будемо отримувати ці системи, вона позитивна. Чому? Тому що це може призвести до, ну, посилення протиповітряної оборони України, хоча влетить в копієчку. Давайте називати речі своїми іменами, але тут нема куди діватися, краще мати захищене небо, ніж постійні прильоти від росіян. Чому це не було зроблено раніше? Ну, питання, в принципі, таке риторичне, мабуть, тоді були інші пріоритети, зараз знову повернулися до захисту повітряного простору. Далі, про сумнозвісні або славнозвісні томагавки. Тут все просто. Зеленський заявив про те, що Трамп не передав ракети, щоб уникнути ескалації з Російської Федерації. Якби Путін не зателефонував, Україна могла би їх власне отримати. Але треба тут зазначити, що ну, я не сильно вірю в цю історію, там дзвінок чи не дзвінок Путіна. У Трампа, мабуть, бажання поки що давати томагавки не було від самого початку. Але, звісно, простіше це прив'язати до тієї розмови, яка в нього відбулася з президентом Росії, і, власне, на це послатися. Водночас Зеленський сказав про те, що якщо згодом Сполучені Штати томагавки таки нададуть, то європейські партнери Україні можуть теж надати свої ракети, можливо, навіть Тауруси. Ну, тема з Таурусами, вона теж, знаєте, дуже давно тягнеться і, в принципі, до ніякого результату особливо не призводить. Ну і далі найцікавіше два моменти – це перемовини в Будапешті і, власне, питання, так би мовити, територій. Значить, щодо переговорів, Зеленський заявив, що Україна готова до зустрічі в Будапешті, якщо її запросять, але це, звісно, не найкраще місце з точки зору політики, з точки зору історії, але Трамп вважає, що Угорщина може допомогти швидше, так би мовити, закінчити війну. Далі там Зеленський додав про те, що Орбан скрізь блокує Україну, і очікувати від нього, так би мовити, ну, зміни позиції, мабуть, не варто, тому Будапешт тут є, ну, знаєте, таким місцем не надто приємний. З якогось дива Зеленський згадав про 28 двосторонніх угод про безпеку з різними країнами, але мені здається, краще про це було б не говорити, тому що ці угоди залишилися просто на папері, вони жодним чином не реалізовуються, і, відповідно, ну, це не призводить до якихось там позитивних наслідків. Краще зосередитися, мабуть, на більш серйозних якихось там речах і, власне, по цим речам далі рухатися. Водночас Зеленський сказав, що історія з Будапештом, історія з цією зустріччю – це якби ну, ще один шанс від Трампа Путіну. Тобто Путін отримує цей шанс від Трампа, він може закінчити, власне, війну. Як він цим шансом скористається, ну, питання, в принципі, відкрите. При цьому Зеленський зазначив, що теза про те, що Росія продовжує хотіти отримати просто так залишки Донецької області і там трошки ще Луганської, вона, в принципі, має місце. Росія не відмовилася від цієї, скажімо так, ідеї. І ну, Зеленський сказав, що ну, Україна, якщо Україна з'їсть те, що поклали на тарілку, то все інше спробують вирішити тоді без нас, і тому ми цього собі, власне, дозволити не можемо. Да? І от цей наратив Росії про те, що забирайтеся з Донбаса, він якби нікуди не подівся. Водночас Зеленський сказав, мені здається, одну дуже-дуже важливу річ, і вона була частково підтверджена потім в західних виданнях.
які вийшла після зустрічі у Вашингтоні, про те, що питання взагалі територій, зокрема Донецької, Луганської областей, Запорізької, Херсонської, воно залишається невизначеним, оскільки росіяни, ймовірно, мають на увазі, що не просуватиметься далі, тоді як американці трактують це як можливе повернення територій Україні. Тобто ви зрозуміли, да, в чому проблема? Ми про це, в принципі, говорили і після заяв Трампа, тому що ці речі, вони стали очевидними, і після позиції Віткофа американці кажуть, росіяни кажуть американцям, передайте українцям, хай українці нам віддадуть залишки Донецької області, а ми за це віддамо їм, типу, значить, Херсонську і Запорізьку, ті території, які контролює Російська Федерація. Але це версія американців, і це версія Віткофа, яка, скоріш за все, неправильна. Росіяни кажуть, ви нам віддайте Донецьку область, і ми повністю, і ми тоді не будемо рухатися далі. Але все, що ми захопили, ми все залишаємо за собою. Очевидно, що ця історія категорично неприйнятна, і взагалі сама по собі ідея будь-яких обмінів українських територій на українські території, ну, вона звучить абсурдно. І головне завдання у Зеленського зараз, як у президента, у верховного головнокомандувача, глави держави, в тому числі доводити всім нашим партнерам, в тому числі Трампу, що це питання навіть не слід піднімати. Трамп, судячи з останніх заяв, він якби спростував, що він говорив з Путіним або погодився з Путіним на те, що Україна повинна віддати залишки Донецької області. Ну, там майже там близько 25% ще залишається, тобто це чверть області, вона не окупована росіянами, і вважає, що все повинно закінчитися, власне, по лінії розмежування. До речі, Пєсков сьогодні заявив, що позиція Росії щодо цієї лінії розмежування не змінилася, тобто Росія проти. Вона хоче те, що вона типу вписала в ганчірку, яка чомусь називається Конституція Російської Федерації. І отут Зеленський, ну, з одного боку повторив, що ніхто нічого росіянам дарувати не буде, але кілька разів все одно вжив у цей термін обмін територіями. Навіщо його вживати, власне, українському президенту, я так і не розумію до сьогоднішнього дня, але очевидно, що, можливо, він просто повторює певні меседжі або слова Трампа, але, звісно, ніхто територіями мінятися не збирається. Принаймні, українське суспільство це категорично не сприймає, і президенту України слід про це дуже добре пам'ятати. Ну і знаєте, ще була одна історія, мені здається, що її не просто так запустили, і Зеленський достатньо багато про неї говорив, оскільки з посиланням на Трампа західні медіа писали, що він, ну, президент Америки, казав, що Україна може замерзнути, Путін може розбити там Україну і так далі. Зеленський включив антикризову риторику щодо нашої енергетики. Але тут прозвучало кілька дуже цікавих речей. Перша, було сказано про те, що Україна повинна бути готова знайти газ на 2 мільярди доларів. Частину траншів ми вже знайшли, частину ні. Ну, цікаво, що ми про це думаємо 20 жовтня, тому що, в принципі, на всякий випадок про це треба було думати набагато раніше. Але, ну, маємо те, що маємо. Далі він сказав, що американці, ну, все одно витіснять повністю російський газ з Європи. Ну і ми повинні тут констатувати, що Росія програла Європу американцям, Україна готова тут американцям допомагати в своїх сховищах, тримати цей американський скраплений газ і так далі.
Далі він сказав, що Україна може побудувати 9 додаткових енергоблоків, якщо буде співробітничати з американцями. Я так розумію, що це нова історія про якусь нову угоду з американцями, щоб вони допомогли нам з атомною енергетикою. Ну і, власне, ще один важливий момент. Зеленський сказав, що є домовленості зі Словаччиною щодо імпорту газу. Україна, власне, шукає зараз інші, скажімо, шляхи, і тут нам можуть допомогти Норвегія, Польща і Греція. Коротше кажучи, про енергетику він сказав, що є, ну, складна достатньо ситуація, може бути ще більш складною ситуація, але в цілому хвилюватися якби не потрібно, все під контролем. Я чому окремо згадав про цю енергетичну історію, тому що, ну, з іншими питаннями більш-менш все очевидно. Тут є чітка позиція України, і Зеленський слідує їй, він стоїть на цій, скажімо, позиції, на позиції України. Тут дуже важливий момент, дуже важливе уточнення, що це очікування громадян, і Зеленський просто не може діяти по-іншому, якби навіть і хотів. Але от з енергетикою тут є питання, тому що напередодні, як писало багато медіа, відбулася енергетична нарада у Зеленського, і там повний хаос. Всі показують один на одного пальцями, кажуть, що це вони відповідають за енергетику, при цьому, ну, відповідальних в реальності немає, об'єкти не захищені, і ми входимо в дуже складну осінь, яка може бути не менш складною зимою. На щастя, обіцяють синоптики, що там тиждень, як мінімум, наступний може бути дуже теплим, ледь не до плюс 20 градусів. Будемо сподіватися, що і зима такою буде, але питання з цим хаосом, воно нікуди насправді не поділося. І Зеленському, крім зовнішньої політики, треба ще займатися деякими внутрішніми питаннями по одній простій причині. Не те, що президент відповідає за енергетику, ні, по Конституції, по законам України жодним чином. Але оскільки він проставляв своїх людей на всі ці посади, і ці люди є людьми Зеленського, то Зеленський відповідає за енергетику. Знаєте, оце історія про максимальну концентрацію, монополізацію влади, яке з одного боку дає великі переваги політичні, але з іншого боку накладає ще більше відповідальності. І тепер президент, судячи з усього, відчув, що йому за це треба буде відповідати. Тому він з одного боку спробував українців заспокоїти, ми знайдемо, все буде окей, але нічого не сказав про захист об'єктів і про те, що винні за провал побудови цього захисту повинні бути покарані. А винних там насправді дуже-дуже багато, і прізвища всіх цих винних відомі. Причому вони один на одного пальцями в оточенні Зеленського показують. Тому треба цим питанням теж займатися, розуміючи одну дуже просту річ. Енергетичний фактор – це інструмент тиску Росії на Україну і на Сполучені Штати, тому що Путін, якщо буде намагатися зробити блекаут, він буде це подавати Трампу, як дивіться, я ж попереджав, змушує українців сідати за стіл перемовин, бо вони будуть в такому випадку страждати. А Трамп, як ми зрозуміли, дуже емпатичний чомусь до таких речей, саме до таких речей.
Він відразу хоче, щоб перестали стріляти, і готовий підписати будь-які угоди, навіть якщо ці угоди категорично невигідні Україні. Тому наша внутрішня стійкість — важливий момент, наша внутрішня єдність, вони повинні стати основою для подальших перемовин, в тому числі зі Сполученими Штатами. Очевидно, що навіть не з Росією, там якраз все зрозуміло, зі Сполученими Штатами. Але я, на жаль, поки з брифінга президента про цю внутрішню єдність нічого не почув. Можливо, почуємо в найближчий час і обов'язково прокоментуємо. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!